Цей проект не просто будівля, це економія мільйонів доларів вже на старті.
Ще місяць тому тут велися підготовчі роботи, а вже сьогодні завезли і монтують обладнання.
П'ята будівля нашого парку. Тут вже наступного місяця розпочне монтаж обладнання компанія «Лакна». Будівля готова на дев'яносто відсотків, дотягуємо останні моменти.
До речі, в нашому проєкті поповнення.
Ще одна будівля, понад шість тисяч метрів квадратних, і каркас вже змонтовано на сто відсотків.
І тут ми продаємо або здаємо в оренду приміщення для виробників, яким необхідна кран-балка.
А це каналізаційна труба діаметром тисяча шістсот міліметрів. Зовнішні інженерні мережі є одною з важливіших і найважчих складових кожного проєкту. І ми їх вже виконуємо.
Третя будівля будівництва. Був каркас, сьогодні він вже активно зашивається сендвіч-панелями. Отже, ми в другій будівлі. За попередній місяць ми тут продали більше шести приміщень, це порядка три тисячі двісті метрів квадратних. І зараз тут вже лишилася остання площа дві тисячі метрів квадратних. Що ви зробили по будівництву?
Круто. А ми за цей місяць встигли завершити всі інженерні мережі і залишилася лише промислова підлога.
Перший корпус вже чекає на ваше обладнання. Виробничі приміщення повністю готові і можна стартувати хоч завтра.
Як бачите, будуємо швидко, масштабно і якісно.
І все для того, щоб ви могли розвиватися більш ефективно та швидше разом з нами в індустріальному парку «Формація Львів».
Хлопці, дякую за роботу.